Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє Євангеліє нам ставить перед очі дуже важну подію, коли Ісус Христос приходить до Петра і каже Симону Йонин, тобто офіційно звертається до нього, називає його по імені, щоб, ну, сказати, щоб це було зрозуміло, до кого він звертається, що не до всіх, не до, а конкретно до нього. Симоне Йонин, чи любиш ти мене? І Петро каже, так, Господи, люблю тебе, паси мої ягнята. І знову, чи любиш ти мене? Другий раз, третій раз питає, так що ж Петро засмутився, каже, Господи, ну ти знаєш, ти все знаєш, і ти знаєш, що я тебе люблю. Так, каже. І тоді, каже Ісус, паси мої вівці. Ми бачимо, що любе розпорядження Боже, що Він нам каже, є одна умова. Чи любиш ти мене? І пам'ятаєте, я постійно звертаю вашу увагу на то, що то значить любити. Любити – це не значить захоплюватися. Це не значить, що чимось любуватися. Любити – це значить здатність на жертву. Заради того, кого ти любиш, ти маєш бути готовий на жертву. І Господь Бог нас цього вчить. Ми часом путаємо поняття любові і кохання. Українська мова собі так дозволяє, а от в інших мовах нема так. У нас <clears throat> поняття любити є, це як любов саме поняття. Так, можна любити Бога, любити церкву, любити Україну, любити, любити, не знаю, своїх друзів, ще щось там. Так? І є, і є поняття кохання, це відношення між чоловіком і жінкою. Такі в інший спосіб проявляють то своє кохання, так? А поняття любити, бо Бог є любов. Любити – це значить здатність на жертву. І тому Петро так аж засмутився, але Христос хоче підкреслити. Він каже, чи любиш ти мене? Бо це є важно. І так же само є дуже важно, щоб кожен священик, який призначений на парафію, владика його питає, чи любиш ти людей?
Якщо священник не любить людей, він не може бути добрим пастирем. І кожен священник першим ділом, коли йде вчитися на священника, він хоче бути з людьми. Він любить людей, а вже в семінарії, в інституті духовному чи в академії його оцю любов якби направляють правильно. І так же само хочу вам сказати і про вірних. Ті, що приходимо до церкви, ми повинні перший раз свою любов показати до священника. Іменно в тому плані здатність на жертву. І коли ми у цих простих умовах, коли ми приходимо до церкви, коли приходить священник, ми разом молимося, священник проявляє любов до тих, що прийшли, ті, що прийшли, проявляють любов до священника, і це є дуже миле в Божих очах. Бо це Христос нам ставить перед очі. Він Петра не питається, чи ти знаєш догматику, чи ти там ще щось. Він питається, чи любиш мене, Петре? Так, Господи, люблю тебе. Чи любиш мене? Ще раз тебе сі питаю. Так, Господи, люблю тебе. Христос підкреслює важність, важність любові в нашому житті. І кожен із нас, який сьогодні молиться разом зі мною, кожен із вас своєю присутністю виявляє любов. Любов до Бога. Бо це є наше основне завдання. І якщо Господь Бог побачить на землі людину, яка любить Бога, Він каже, це моя. І якщо Він побачить людину, яка є порожна, дуже злобна, дуже брехлива, ще якась, він каже, то не моє, я його не знаю. І багато прийдуть, знаєте, до царських дверей і будуть стукати: Господи, пусти мене. Ісус скаже, ти хто? Господи, то я твій, я ціле життя ходив до церкви, я ся так молив, навіть хрестик маю. І все, Господь Бог скаже, іди геть від мене, я тебе не знаю. І ці слова написані в Святому Євангелії. І Христос сам, сам сказав, І я скажу їм, ідіть геть від мене, я вас не знаю. Господи, хіба не Твоїм іменем ми пророкували, хіба не Твоїм іменем ми бісів виганяли? Ідіть геть від мене ті, що чините беззаконня. В першу чергу, ті, що брешете, ті, що злоститеся, ті, що ніяк не можете помиритися, не знайти в собі сили переступити через своє я, через свою гординю. Ті, хто вміють прощати, це ті, ті люди, які вміють розтоптати найгірший бур'ян у нашій душі, найстрашніший гріх нашої душі, джерело всієї злоби – гордість. Як ми навчимося переступати гордість, нам легше буде прийти до Бога. Той, хто не може переступити гордість, він не може прийти до Бога, тобто не може прийти до любові, він не може прийти до взаємних відносин, бо любов – це є взаємні відносини двох людей, які один заради одного готові на жертву. І іменно через оцю дорогу, яку Господь Бог нам проклав, ми можемо прийти до Бога. Через гордість людина, людина, гордість людину дуже сильно обмежує. Людина через гордість боїться щось зробити, а вдруг не вийде. Ой, з мене будуть сміятися, ой, а якщо я неправильно зроблю, ой, мене будуть принижувати, на мене будуть показувати пальцем. І гордість не дає можливість прийти до любові. Тому прощення – це є дуже добра нагода потоптати отой головний гріх, це є гордість. Простити. Простити всім тим, на кого є зло, на кого є якась обіда чи образа. Не давайте, щоб ті бур'яни у ваших душах розросталися. Бур'ян гордості, бур'ян того непрощення, зависти, брехні. Бо від гордості походить все. Людина, яка хоче бути дуже, дуже така важна, вона буде брехати, вона буде вихвалятися, вона буде когось принижувати, бо тому що вона хоче бути високо, а не може вище піднятися. Тоді вона бере і принижує всіх, хто є навколо. Гордість – це є найгірший, найбільш стабільний гріх, якого найважче позбутися. Тому маленькими засобами, маленькими кроками, кроками любові, жертви і прощення ми приближаємося до Бога. Сьогодні є поминальна субота, і сьогодні в Євангелії читається, що Господи Боже, <clears throat> Хочемо тобі засвідчити одну просту річ. На твої слова. Христос каже, ти істинно кажу вам, хто слухає моє слово, вірить в того, хто послав мене, має життя вічне, бо на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Якщо ми хочемо від смерти перейти у життя, то ми маємо слухати Слово Боже. Ви розумієте, що коли ми слухаємо Слово Боже і зберігаємо його, воно зберігається в нас. Ми живемо тим Словом, ми його пам'ятаємо. І Господь Бог знову дивиться на, на, на свій народ і дивиться, о, там моє слово збереглося, той носить моє слово, той навіть практикує моє слово. І в такий спосіб ми стаємося Божими дітьми. І тоді він каже, е, не ви мене вибрали, я вас вибрав. І всіх, кого Отець вибрав і дав мені, вже ніхто не вирве їх з рук моїх. Тому маємо нагоду велику через слухання Слова Боже отримати життя вічне, бо від смерти перейшов у життя. А ті, що помирали, вони мають надію тільки на нас, живих. Тому і ми, споминаючи своїх померлих, і за них заступаємося. Коли ми кажемо, Господи, прошу Тебе, прости цьому чоловіку. Прошу за свого тата, молюся, Господи Боже, прости йому. І я тим звертанням відбудовую зв'язок із батьком, так? Хоч він помер вже давно. І Господь Бог через оту єдність, яку я маю із батьком, бачить його і каже, так, дати йому життя вічне. Бо я в ньому знаходжу Слово Боже, бо іменно через моє Слово за нього згадую. Але ви чуєте уважно, що цей зв'язок можна збудувати не тільки за тими, кого ми хочемо спасти, але цей зв'язок ми можемо збудувати через тих, на кого ми злосні, з ким ми посварилися. І Бог дивиться, так, ця людина чорна, порожна. А ну з ким вона там має зв'язок? З тим, з тим і з тобою, бо ти на неї злий. Він каже, я не знаю ні тебе, ні твоїх друзів. Геть від мене. Тому через те, що ми на когось є злі, ми маємо з ними теж комунікацію. Тому прощення таке дуже важне, бо прощення – це обрізання всіх тих зв'язків, на кого я злий. Тому прощайте, практикуйте любов і приходіть до Бога. Бо перше питання, що сказав Господь Бог Петрові, перед тим, як вознесеться на чи любиш ти мене, Петре? Тому кажу вам, шукайте способу проявити свою любов до Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!